Отож, всім привіт, хто на моєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо тему покрівлі. І саме в даному відео ми розглянемо, як же ж правильно виконати обхід комина на металочерепиці. Отож, поїхали! Ось так постелив я метал, вирізав круг комина. Ось у нас листок йде стик, але сам комин в мене йде вище, тому я додаю ще тут, при розрахунку я вже собі подивився, розклав, побачив, що як буде, і тому замовив ще додатковий лист, який закладаю вище верха верхньої частини комина. Тобто ось ця нижня частина, вона має бути хоча б на хвилю, у мене тут майже на дві хвилі, вищою за верх комина. Ось так. Для чого? Це якби низ, ще буде верх. Там напіввіндова, яка буде тут лежати, по якій буде стікати вода. Е, ця штука організовується для того, щоб я міг зверху, з верхнього листа воду спустити через напіввіндову. Показую зразу. Ось напіввіндова. Тут буде лежати верхній лист. З верхнього листа стікає водичка сюди і буде стікати вже на нижній лист. Тому мені треба, щоб нижній лист він лежав вище за ось оце місце, де буде стікати вода. Бажано десь на хвилю або півтори краще. Ось такий випадок я собі розрахував, у мене тут десь сантиметрів шістдесят вище комина. Це просто топчик, ідеально. А вже верхній лист, він майже, майже буде доходити ось до сюди. Далі. З напіввіндови вода буде стікати в цю впадину, але е, якщо, наприклад, ось тут іде комин і ця впадина ось тут, то треба робити, щоб з яндови вода стікала в наступну впадину. Ось тут в мене, в принципі, верх, верх, верх хвилі, і вода може стікати сюди. Але для того, щоб було рівномірно з однієї і з другої сторони, я видаю трошки її далі сюди. Тут якби верх хвилі, але метал суцільний, тобто вода собі розтічеться або сюди, або сюди, залежно від того, яка буде, буде настільки інтенсивно буде вона тут литися.
Ось е, так, з іншої сторони, тобто є хвиля, ось це верх хвилі, і водичка буде стікати в наступну впадину. Далі, ось тут по, по сторонах комина е, буде примикання лежати, і зазвичай тут дають е, поролон. Я використовую під конькову таку стрічку. Вона значно дорожча, але якісніша. До речі, є ще штучний поролон, чи як він називається, не знаю, такого квадратного перерізу. Кажуть, що він хороший. Тому я беру цю стрічку і по периметру обклеюю ось тут. А якщо в мене десь водичка туди забиває, то стрічка вона сто відсотків не дасть, щоб вода попала туди, на горище. Єдина проблема в тому, що ця стрічка, вона погано клеїться до цегли. Якщо цегла нова, гарна площина, то ще більш-менш в деяких місцях вона приклеюється. Але зазвичай складно. Але коли ви даєте сюди примикання, ви цим примиканням прижимаєте цю стрічку. Можна, наприклад, примикання ще продюбелити, і тоді буде ще дуже, дуже чітко. Ну ось, ось так частково обклею поролон. До речі, якщо у вас стик, ви по периметру обклеїли, то нижня частина вона має ховатися тут, тут, ну, на низ. До речі, я в себе ось таким чином робив, таким чином обклеював, то все чітко, все сухо, все, все гарно, жодних проблем немає. Е, ну ось, до цегли, в принципі, вона досить непогано проклеїлась. Ось тут угли посклеював між собою, прижметься і буде, буде лялька. Далі. Е, напівіндова. Я її закидаю на своє місце. Так встановлюється і, ну, зрозуміло, що вона не, не пробивається саморізами, але все ж я зверху, ось тут, де е, ось, ось це верхнє завернення, я все ж її е, прикручую, фіксую, тому що потім, коли ви монтуєте метал, вона совається і це не дуже хорошо. Тому я її фіксую. Е, фіксую покрівельним саморізом. Я думаю, якщо він не ржавіє зверху, то він не буде ржавіти і тут. Також ось в цій частині, особливо якщо у вас, наприклад, метал заходить недалеко, на пів хвилі чи на хвилю навіть сюди, то сюди краще дати поролон. І далі, коли вже в нас ось це є, вже можна спокійно рухатися з верхніми листами. Е, верхній лист, значить, що в мене є? У мене йде лист ось звідси Сюди. Тут я заклав ще частину, тому що мене, мене лист закінчується ось тут, а мені треба, щоб вода стікала тут. Тому я ще е, частину листа заклав якби нижнього. Тому в даному випадку ось цей верхній лист я буду е, вирізати. Ось так я його буду вирізати, ось цю частинку. І ще увагу на заріз, як я виконую напіввіндову. Тобто в мене є ось частина, боковушка комина. Я тут чуть-чуть зрізаю. Тут внизу теж на висоті там два сантиметри зарізаю. І по цих зарізах я загинаю на ту сторону, відповідно загортаю. Отже, поклав я цей правий лист, дивіться, ось в мене лист, він відповідно йде до мого загального стика, на дві, який на дві хвилі нижче. Я ось вирізав ось таким чином частину угла і поклав його на місце. Тут же він лягає на нашу напіввіндову, і цей листок, який буде тут, він теж буде лягати сюди на нього, відповідно з'єднуватись. Тож, обхід комина, значить поролон, і йде нижня планка. Нижня планка зарізається ось таким чином. Тут, відповідно, примикання. Ось тут я угла загинаю наверх. Ось цю частину я випускаю на ширину бокової планки, тобто планки примикання. Ну, можна чуть-чуть менше, для того, щоб оцей кант він не виглядав після монтажу. Дивіться, ось це вже в мене готова, готове примикання на цю сторону. Зверху, ось, в мене ось тут напіввіндова, значить я беру під неї, ось роблю заріз, для того, щоб внизу в мене була площина. Коли вода буде ось сюди попадати, вона буде ось таким чином вона ставиться. Ось так вставляється під індову. І коли водичка сюди попадає, вона збігає собі біля комина. Далі внизу, внизу зроблено ось таким чином, вона лягає наверх на нижню. І ось тут з цієї сторони є буртик ось такий. Ось тут вже зроблено. Що я роблю? Я беру, роблю заріз ось тут і роблю заріз ось тут і ось тут. І по цих двох зарізах я загинаю на цю сторону, тоді вона ось таким чином монтується. Що дає цей буртик? Цей буртик не, не дає, щоб ця водичка, яка тут буде бігти, бігти з комина, вона забігала, ось, допустимо, ось тут. Це. Вона собі збігає нижче обходу і далі вже біжить на низ. Ось з цієї сторони змонтовано, ось таким чином це все виглядає. Ця йде під напіввіндову, тут вирізається. Тут ще воно буде обшиватися, тобто те, що туди там, можливо, десь колись попаде якісь дві каплі води, воно нічого не, не заважає. Ось тут ось таким чином буртик, тобто далі кріплення, кріплення, нижню ви кріпите, боковушку вже по ходу кріпите, дивитесь, де, де є площина. Ось в мене ось тут верх хвилі, я тут закріпив. На іншому комині в мене ось тут ішов верх хвилі, я відповідно закріпив там під самим комином. Тобто тут вже ви собі дивитесь, кріпите так, щоб воно, якщо у вас видно, наприклад, знизу ви дивитесь і бачите, то щоб візуально воно було красиво, ну і відповідно надійна фіксація. Ну і ось так це все виглядає вже після монтажу верхньої частини. Ось в мене йде верхній лист, він тут зарізаний ось таким чином на, на піввіндову. Тут відстань орієнтовно три сантиметри. І також оця наступна інша сторона ось, ось таким чином зарізана. І
Всім дякую за увагу. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. Також, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і будете отримувати хороший якісний контент.